Зараз зріжу вам і покажу ближче головку ось такого велетня. Це соняшник Каліфорнія, сірий смугастий називається сорт. Я навіть не достаю до нього. Зрізаємо і дивіться, він має ось такі красиві здорові головки, а насіння зараз я вам відірву і покажу, щоб ви бачили. Дивіться, смугасте насіння, біле в чорну смужечку. Воно дуже крупне. Немає в мене копійки, щоб, наприклад, порівняти з копійкою, але воно дуже крупне. І давайте ми заміряємо діаметр головки. Ось він. Ну, цей тридцять шість сантиметрів. Це також цей сорт. Ми інше відео знімали з Міланою. А тут, ну, сорок сантиметрів. Ось такі голови. Він дуже смачний, має арахісовий присмак, це кондитерський сорт. Вирощуйте такий соняшник, щоб посмакувати. Дуже смачний смажений. І на олії його можна використовувати. Не знаю, хай пробують і фермера його саджати, який він дасть урожай. Насіння на нашому сайті помідорки крапка ком крапка ю а можна придбати.